Посеред зими мешканці будинку «Ювілейна 11» стикнулися з неприємною проблемою. Зіпсувалися водопровідні труби, і у дев'ятиповерховому будинку декілька днів не було води. На кількаразове прохання допомогти відгукнулися працівники Рівнеоблводоканалу. Протягом кількох діб вони копали ями, шукаючи, де саме зіпсувалась труба. Згодом трубу полагодили і як наслідок своїх робіт залишили дві незасипані ями. Одна з яких розташована посеред дороги, що веде до будинку, а інша трішки менше під стінами самого будинку. Мешканці будинку самостійно засипали меншу яму, а більше так і залишилась посеред дороги, заважаючи нормально пройти до будинку його мешканцям та проїхати автомобілям.
Ну, не я лично зверталася, але сусіди звертаються ті, що машинами їздять.
Зверталися в ЖЕК, да, всі. Ні, машини машинами, і пройти не можна.
Ну, і пройти, да, діти ж виводять дітей гулять, а ну.
Тому що грязь була, і діти падали туди, все.
Ми звернулись до директора облводоканалу Володимира Ницько з проханням прокоментувати ситуацію, що склалася. Він розповів, що привести до ладу двір будинку на Ювілейній працівникам облводоканалу завадила відсутність потрібних матеріалів. Протягом кількох місяців на підприємстві немає щебню, але пан Нецький сподівається, що незабаром він з'явиться і яму біля будинку Ювілейна 11 та біля багатьох інших засиплять.